Враз я з хати вибігаю, наша хата край села, небові немає краю, а пташкам нема числа. В лісі горлиці туркочуть, іволги свистять в гаю, ніби кожна пташка хоче проспівать мені доконче кращу співанку свою. Солов'їні линуть луни до найдальшої зорі, жайворонки б'ють у струни над ланами у говрі. Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам показати, як можна розмалювати іграшкову пташку. Бо птахи – це наші сусіди, які б вони були дикі чи свійські. І так починаємо роботу. Я приготувала фарби і заготівочку. Прикрасимо ми пташку свою квіточками. Ватяною паличкою я намалюю дрібненькі квіточки. І відразу ж поверну паличку, намалюю всерединки цим квіточкам. А тепер за допомогою великого пензля ми намалюємо квітку-цибульку. Занурили пензлик в основний жовтий колір фарби і добрали червону. І подовженими заокругленими мазками малюємо пелюсточки нашої цибульки. А тепер, малята, візьміть до рук тоненький пензлик. Зеленою фарбою намалюємо стебельце і листячко, дрібненьке листячко пітушіння. Кінчиком пензлика стебельце. Додаємо дрібненьке листячко і подовженими прямими мазками малюємо листячко з гостренькими кінчиками.
Нам залишилося домалювати дрібні детальки. Прикрасимо хвостик листячком і дрібненькими ягідками. І увага! Зворотньою стороною пензлика намалюємо дрібненькі біленькі детальки, щоб квітка-цибулька була яскравішою. Ось і готова моя пташка. Майстри петриківського розпису теж малюють пташок. А я свій малюнок хочу відправити поштою нашому маленькому другові Ізі, маленькому совеняту. Малята, спробуйте і ви розмалювати такий подаруночок для Ізі.